Чи побачимо ми просування Зе Се У на Запорізькому напрямку в листопаді?
Невелике буде. Буде дуже важко їм, дуже важко, але рухаються. Знаєте, тут ось тут так мені показано. Ось сам по собі листопад, він такий повільний, каже, ну менше базікайте, все буде добре. Показують дуже важко. Але десь уже ближче до грудня, отут такий буде, такий, знаєте, прорив, бо я поділила от як листопад і початок грудня. В грудні буде дуже серйозний прорив. Скоріше, це грудень.
Чи вдасться відсунути ворога від Авдіївки протягом найближчих двох тижнів?
Ситуація у ворога. Ситуація у наших. Ну, ворог тримається, я вам так скажу. Тримається, там дуже багато ресурсів, вони просто тримаються. Два тижні ще нічого не вирішать. Ну, я не можу сказати, що вони, як вам сказати, вони топчуться поки на місці. А це наші. Їм дуже важко, нашим, є втрати, але колесо фортуни є, я вам так скажу. За ці два тижні, щоб сказати, дуже такий масований буде прорив, ні. Якось отак буде, знаєте, більше-менше, більше-менше. То, за, то просунулися на п'ятсот метрів, на триста відійшли, просунулися, відійшли. І в окупантів так само. Тут майже якось однакові сили, і ці ще дві неділі буде дуже важко. Таких значущих перемог на Авдіївці ми ще не побачимо.
Чи справді росіяни несуть колосальні втрати під Авдіївкою?
Так, так. Відлюдник, колісниця, ви, ви розумієте, що відбувається? От вони, які втрати несуть, от скільки вони туди і доповнюють, додають, але втрати дійсно несуть колосальні, так.
Чи вдасться відтиснути ворога на Куп'янському напрямку?
Так. Ось на Куп'янському напрямку буде успіх. Я не знаю, з якої причини, але звідти вийдуть, якісь частини вийдуть. І ось у нас дуже такі, ну це приємні новини. Карти кажуть, дуже скоро, дуже скоро. Зараз як буцімто все стоїть, але дуже скоро зміниться, почуєте новини. А це вихід. Відходять.
Чи стабілізується ситуація на Лиманському напрямку?
Ну, тут я хочу сказати теж, вони, можливо, ці ж населені пункти там якось пов'язані чи що, але я не, не, не можу сказати, що у наших буде якийсь провал. Ні. Карта справедливості, Ієрофант – це таке розумне керівництво, якась зміна тактики, доповнення, добавлення чи свіжих сил, чи ресурсів, пересування. Тобто наші рухаються, рухаються, тут немає ні зупинки, нічого. Ну, трошки, можливо, такий навіть і успіх буде.
У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі Таро нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон, посилання в описі. Що зараз відбувається на Бахмутському напрямку?
І у наших. Знову таку мені картину показують майже абсолютно однакову. Це окупанти, які там сидять, які там, ну, мають якісь скупчення своєї техніки. Ну, на них падає карта ілюзія. Тобто таке, знаєте, так, вони там десь тримаються в якихось певних точках, але по ілюзії це таке скоро розвіється, як міф. От. І це, а це карти для наших. Так, звісно, їм важко просуватися, і такі моменти є, як важко вирішити. Але, в принципі, тут є такий позитивний момент, коли все ж таки, якщо, припустимо, покласти на чашу весів, вагів окупантів і З С У, то виходить у нас це все ж таки трошечки перевага. У нас десь шістдесят п'ять відсотків успіху, а окупантів решта.
Чи спробує Україна зруйнувати Кримський міст в листопаді?
А він буде пошкоджений. Руйну... Не зруйнувати, не зруйнований, але пошкодження має відбутися. Ну, тому що мені показують, розумієте, чомусь важко це зробити, але те, що буде зроблено, п'ятдесят відсотків від того, що ми очікували, але тут зупинка тим мостом якось на якийсь час знову-таки не зможуть, ну, ним користуватися. І знову ж таки мені показують, що напрямок в одну сторону. Тобто щось відбудеться в листопаді, але це не повне зруйнування мосту. Якесь буде пошкодження.
Чи можлива деокупація Кримського півострову до кінця року?
Деокупація Кримського півострова до кінця року, ну це навряд чи. Я не думаю, що це, хоча мені карти і показують, ну вони трошки якось показують мені іншу ситуацію. Дивіться, все йде до кінця, це, можливо, якісь перемовини, якісь моменти домовленості по закоханим, це як вибір, вибір території, вибір землі, смерть і мир. Ну, карти показують, що як закінчення, але це... Це закінчення не на фізичному рівні, це не деокупація, це як десь іде домовленість про те, що окупанти повинні виходити. Справа вже закінчення, нема за що триматися, але ну, це як балакають про це. Але чисто фізично вони ще там знаходяться, це ще не деокупація. Ну тут карта хаоса і відлюдника, знову ж таки, якесь Хтось звідти виходити будуть, ну, можливо, мешканці будуть розуміти, що туди, можливо, вони будуть скористатися, поки міст ще працює, щось виходити, вивозити, якийсь хаос там буде до кінця року, але я не можу сказати, що Крим буде повністю деокупований, хоча все до цього йде.
Чому Росія знову заговорила про можливість переговорів з Україною?
Чому Росія знову заговорила про перемовини? Чому Росія заговорила? Вони не можуть витягувати війну. Не можуть. Дивіться, король мечів – це як воєнні дії. І трійка мечів, тобто вони дійсно, які б вони не були набагато сильніші нас, там і людей у них багато, і зброї у них багато, вони не витягують війну вже, не витягують, уже все. Вони, знаєте, вони дійсно вони хочуть закінчувати все ж таки на своїх умовах, показують смерть. Ви розумієте, чим, як то кажуть, чим далі в ліс, тим більше дров. Вони розуміють, що неможливо далі тягнути. Тому, тому це ж вони хочуть вийти на кордони Донецька і кричати, що все, ми вже досягли своїх цілей С В О і ми будемо закінчувати. Але це на їхніх умовах, знову ж таки, це, ми розумієте, ми бігаємо по колу. Вони, це ж так воно і буде виходити. Вони вийдуть на весь світ, якщо станеться, але ж того не станеться, вони так і хочуть заявити, що ми вже досягли своїх цілей. Все, кордони там Донецька, Луганська, це все вже все, ми вже закінчуємо. Але як же закінчуємо? І тоді це погано для нас виходить, бо виходить так, Росія хоче закінчувати війну, а Україна ні. Все на їхніх умовах, вони не змінюють свою риторику, не змінюють поки що.
Який зараз стан здоров'я Путіна?
Що б хто не казав, що як би там ви не казали, хто прав, хто винуватий, вірніше, чи правда це, чи неправда, то мені все время показують, що Путіна немає. Є двійник, якого ми будемо, я навіть не хочу на то карти розглядати, бо вони мене скоро вже пошлють. Навіть перед нашим інтерв'ю я знову передивлялася, бо кожного ранку ж перечитую новини і, знаєте, картам за ніч дала відпочити і переглянути. Путіна немає. Є двійник, якого будуть демонструвати світу. Навіть сьогодні передивилися новини, Росія відмінила багато заходів, які були заплановані на Росії до Нового року з присутністю Путіна. Ці заходи відмінили. Ну, це ще один доказ, доказ, так? Скрізь буде двійник. Тому який в нього стан? Путіна немає, є двійники. Хіба що ми можемо роздивитися стан двійників?
Чи причетна Україна до атаки на Курську АЕС?
Ні. Ні. Україна по цим картам каже, та ми знали, що це буде відбуватися. Це ж буде, якби, вони ж хочуть порушити оцю справедливість. Ніякого стосунку Україна не має. Ні.
Чи будуть накладені санкції на Туреччину за відкриту підтримку Хамас?
Санкцій не буде, але тут, знаєте, тут буде виражено якесь суспільне таке незадоволення, так? Тобто така розгубленість, все ж таки Туреччина доволі таки сильна країна, вагома, але якось так, коли закінчиться цей конфлікт, то якось ця вся ситуація з Туреччиною і замнеться. По карті смерті ні, це буде закінчення цих розмов, не буде ніяких санкцій. Можливо, вони між собою десь там побалакають, там будуть якось йому щось висказувати, але так, щоб на країну накласти санкції, ні.
Чи наважиться Росія на масовані ракетні атаки на захід України?
Вона наважиться, наважиться, але успіху чомусь не буде мати. А я вам кажу, що все ж таки українське небо більш-менш вже закрито. Оце карта нанести удари, порозбивати, повбивати. А це такий собі успіх сумнівний, тому що, ну, тому що небо закрите. Масовані атаки будуть, і вони будуть комбіновані. До речі, там двійка пентаклів, воно буде комбінувати і шахеди, і ракети, все буде одночасно летіти і доволі багато. Але не буде досягнуто успіху бажаного для Росії.
Чи вдасться закрити небо над Одещиною, щоб захистити регіон від регулярних атак ракетами та дронами?
Ну, так і да, так і да, да, да. От оце, оце, ну як закрите, але просять іще. Тобто ми все одно, хоч би як небо не було е, ну, над Одесою, треба ще. І ось дивіться, ось дивіться, які йдуть карти. Це карти, ось тобі, королева Пентаклів, це ресурси, сонце і шістка жезлів, це коли досягли бажаного. Да.
Чи отримає Україна ракети з дальністю понад триста кілометрів до кінця року?
Уже прямо зараз над цим ідуть розмови, договореності, вже прям вісімка пентаклів працюємо, вісім жезлів, навіть, можливо, скоріше, чим до кінця року. Так, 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 отримаємо. Отримуємо. Єдине питання, в чому, спершу ми їх отримуємо, знову ж таки, не дуже багато, як тих атак, ми дали двадцять штук, так, але згодом буде більше. Зразу нам дадуть декілька, ну, небагату кількість, невелику кількість оцих великих е, дальнобійних ракет. До Нового року ми отримаємо невелику кількість. Після, трошечки позже, е, після Нового року буде більше.
Чи відреагує офіційний Ізраїль на пошук євреїв в аеропорті Махачкали?
Так, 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 так. Тут щось готується, якесь масоване, якась заява, бачите, по башті. Оце провокація. От вони зараз сидять отак, от, знаєте, як е, сумують, думають, боже, що це за жах. Але буде реакція, і вона буде дуже гучна. А ну, які наслідки цієї реакції?
Ну, тут старші аркани йдуть, припиниться, е, припинуться якісь ем, оці масовані заворушки по всьому світу. Це ж не тільки в Махачкалі, так, е, ну, от мусульмани то там, то там, щось вони там, ну, ем, якісь є їхні акції. Ось я дивилася, е, в Лондоні вони там на тому на мосту, так, то дивіться, е, дуже активні дії для того, щоб все зупинити. Так, буде реакція. Якась дуже потужна, якась заява, заява якась буде, серйозно дуже.
Чи розпочнуться переговори між Є С та Україною про членство в Союзі в грудні цього року?
М, Так, вони розпочнуться, але ще до Нового року нічого не вирішиться. І ще будуть якісь моменти, балакати будуть, але до Нового року немає ще вступу. Тут так. Але розмови будуть.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.